Ми – майбутнє нашої країни. Шлях до оборони і охорони її кордонів починається із навчання у Національній академії Державної прикордонної служби України.
Я курсант третього курсу факультету безпеки державного кордону. Навчаюся за спеціалізацією «Організація діяльності кінологічних підрозділів Державної прикордонної служби України».
Кафедра кінології Національної академії є єдиним підрозділом в системі вищих навчальних закладів складових сектору безпеки і оборони України, який здійснює підготовку офіцерів-кінологів.
В умовах сьогодення застосування кінологічних розрахунків стає дедалі актуальнішим через необхідність охорони державних рубежів як у повсякденних умовах, так і в умовах дії правового режиму воєнного стану.
Це і викликає необхідність підготовки професіоналів, які б могли б забезпечувати здатність підрозділів швидко затримувати порушників законодавства України з прикордонних питань із застосуванням розшукових собак.
З метою уникнення незаконного переміщення контрабандних товарів через державний кордон ми навчаємося здійснювати підготовку та використання спеціальних собак з пошуку та виявлення наркотичних засобів, психотропних речовин, зброї та боєприпасів.
Ризики та виклики, які постали перед державою та Державною прикордонною службою, зумовили необхідність підготовки розшуково-штурмових та мінно-розшукових собак. Тому ця професія вимагає твердого характеру, сміливості, терпіння, цілеспрямованості, наполегливості та хорошої фізичної підготовки.
Ми – молоде покоління нашої держави, які вмотивовані до її захисту та розвитку. Ми зробили свій вибір, ми йдемо до перемоги. Слава Україні!